Як запросити нового партнера у компанію «Ерсаг»? Я зараз на сторінці свого власного входу в кабінет. І що я бачу? Внизу є посилання на додаток, який мені закриває нижню частину екрану. Я його нажимаю на хрестик, і він щезає. І появляється запис «Стати членом». Нажимаю на неї, приймаю то, що мені пропонує компанія, і маю написати номер члена спонсора. Мій номер 16 70 553 і номер перевірки. Ви пишете своє. Наступне – ідентифікаційний код, ім'я, прізвище, дата народження. Якщо зробити замовлення у саме день народження, то компанія вам дасть можливість отримати подарунок додатково, незалежно від того, що є зараз на сьогоднішній день у подарунках, як додатковий подарунок. Далі роблю пароль, повторюю його, пишу код безпеки. Тут є великі букви, англійські, тому уважно переписуйте. Є. Наступне, цю пропускаємо обліковий запис, ці пункти. Далі Україна буде по замовчуванню. Область я вибираю та, яка, ну, наприклад, Чернігів. Далі емейл. Тепер обов'язково емейл. Ну, я не буду писати, але треба його заповнювати. Далі номер GSM – це міжнародний номер телефону, його можна заповнювати, може ні. Тут обов'язково. Я зараз напишу якийсь довільний номер телефону. І адреса накладна – це індекс.
Зареєструвати. От. Мене відправили, значить, щось я не так заповнила. Тут будьте уважні. По-перше, код безпеки перепишемо. Зараз ми більш уважно це зробимо. І не обов'язково це може бути причина код безпеки неправильний. Це може бути і номер телефону, який я неправильно написала. Так, ще пропустила одиничку. Є. І область я, от бачите, мене просить все ж таки написати емейл. Давайте я напишу якийсь довільний. Номер телефону тут по замовчуванню мій, тому я маю це забрати. Можу написати той самий номер, а можу, якщо буде спочатку самого, то не потрібно писати, бо просто телефон запам'ятав мій номер. Так, пробуємо ще раз зареєструватися. Все, мені вдалося. От мій номер 6042 910. Це саме той номер, який присвоїли новому партнеру моєму Ларісі, який зараз ми будемо робити замовлення. Тому слідкуйте за наступним відео.